Ось так починається наш раночок сьогодні з тільди яблучне зернятко, чудові історії Шипшинового провулка. Хотіла вам трішки зачитати. Це в мене апельсинове варення. Я не думала, що його так полюбляють у Європі, але зараз вам зачитаю. Починається з осені, але все одно. Ось бачите, ось тільки жодної баночки її улюбленого апельсинового варення не залишилося. Вона просто забула вчасно наварити його про запас. А перед цим ось було тут, як це жахливо за цілісіньку ніч не стулити повік, поскаржилася вона сама собі. Тільки гарний сніданок може тут зарадити. Ні-ні, це має бути просто відмінний сніданок. Звісно ж, такий сніданок складається із свіжих тостів з апельсиновим варенням, найкраще власного приготування. Ну, в мене не власного, але апельсинове варення. Отак моя маленька вже тримає головку. Дивіться, розглядає різні картинки. Тут у нас, бачите, є подушка з єдиноріжком. Ось тут така більш-менш контрастна подушечка. Ну. І маленька моя, моя класнюшка. Що ти? І, дуже догу. Це в мене врубився цей прожектор, блін. І тепер очки не блакитні, а трішки червоні. Бачите, дивиться. Отак, ку-ку. Гарнюня. Ще треба щось зробити з цими кірочками, блін, бо в неї дуже їх багато. Все, все, відпочивай, молодець. Ось і добігли кінця перші три місяці життя моєї маленької Мей. І тому вже ці речі на неї теж маленькі, і ми вирішили з Торою поприбирати і замінити їх вже наступним розміром. Тож ми носили розмір п'ятдесят шість, не дивлячись на те, що вона народилась п'ятдесят сантиметрів, а цей розмір вже дуже-дуже маленький. І тому ми вирішили поскладати і замінити ці речі на шістдесят другий розмір. В першу вагітність з Торою три місяці для мене йшли дуже-дуже довго. Якось я дуже боялася, що вона якось захворіє, а всі медикаменти можна тільки після трьох місяців. Але цього разу три місяці пролетіли, мабуть, як одна хвилина. Може, це з-за того, що в мене вже є дитина, не знаю, але якось так.
Все, всім цим речам вже треба сказати bye-bye. Бачите?
Bye-bye.
Bye-bye, так. Скільки речей, і з них я, мабуть, ну, ми носила, носи, ми носили, а дитина носила. Я б сказала, дитина, треба вже себе відокремлювати трішки, а не казати ми. А, мабуть, половину Мей зносила з цього, і, і то, так, знаєте, трішки, тому що була така спека, вона просто спала без нічого. Подивіться, яка. Born to be loved. Це перші носочки, які на неї наділи. Вже таке все крихітне, здається, воно так швидко зростає. Царапки. Ну, це все, це вже все нам не потрібно на зараз. Тому будемо розкладати нові речі. Вирішила ще зазняти, що Торі подарували. Ось. І вона вже на себе нап'ялила. Каже, я хочу одягатись. Ось такий динозавр. Ще до нього йшли ось такі штанці. Ну, довгенькі. Але Тора вже там ось впала на коліні, я вже їх зашила, але так, це тепер домашній варіант. Ось такі шорти подарувала Катруся з Німеччини. Да, Торка? Яка ти модна. Гарна? Гарна, супер гарна. Модна і гарна. Так, далі. Ось це теж Катя подарувала. Мені подобається, як це дуже класно виглядає з кепкою, яку вона нам теж люб'язно відправила. Я вам ставлю десь тут фото. Потім моя мама ще таких купила. Каже, мені так подобається, воно так патріотично, це синій, бачите, синій, жовтий. А я не знаю, я не дуже люблю яскраві кольори, особливо як це. Але ну, мама подарувала, Тора вже носила. Так що ось, ось таке я більш люблю. Це чорна, вона чорна, це так відсвічує. Така, і ще рожева теж йшла разом з нею, ось такого кольору. Ну, це просто така чисто рожева. І далі покажу ще. А це подарувала наша родичка Аня. Love you. Бачите, такий, він дуже такий утеплений, бачите? Класний костюм. Це сімдесят чотири вісімдесят. Це вже українського Made in Ukraine with Love. <laughs> Це українського виробництва, як вже бачите. Так що будемо літати. Теж, мабуть, вже навесні. Ну, він класний, він прям такий суперський, м'якенький, з утепленням. Все супер-пупер.
А тетя Аня нам подарувала ось такі три футболочки. Дякую. <laughs> Це ось таке з мишеням, це дев'яносто вісім, дев'яносто восьмий розмір. Я думаю, це вже, мабуть, для Мей буде. Ось така. Дуже мені подобається, особливо ілюстрація, прикольна. <clears throat> І ось така з балярункою. Це прямо на зараз супер, мені так дуже подобається кольор такий. Ну, теж не передає, він трішки засвічує, я не знаю, як його передати. Він більш насичений. Ну, він трішки яскравіший. Бачите, це вже сто десять сто шістнадцять. Це прям трішки вже на виріст іде. Ось такі штанці. Вони дуже м'якенькі. Такий колір фуксія якийсь. Ну, сподіваюсь, Тора буде носити, тому що ну, він прикольний і дуже м'якенький. Моя мама ще таку пачку носків купила. Катруся ось ще передала. Це просто все для Тори. двадцять сім тридцять це ще трішки велике, але в принципі вже можна. Бо в неї десь вже двадцять шостий розмір такий впевнений. Вже навіть двадцять сьомий, мабуть. Тому двадцять сім тридцять на зараз прям. І ці, мені здає, здалось, вони трішки тепліші, вони як наче прям трішки з утепленням. Ось такі носочки ще. Від Лупілу ще ось такі сто четвертий розмір штанці. Це вже, мабуть, на осінь буде. Блін, класно, так багато класних речей, але тут, в принципі, нема куди ходити. І дуже стрьомно, особливо, якщо з чоловіком ходить, то дуже стрьомно десь вилазить. Тому що в нас такі закони вже поприймали, щоб просто сидіти вдома і нікуди не вилазити. А так хочеться десь проїхатись, прогулятись. А ще в нас наша біль, що тут нема Макдональдсів. Це прям якась попа. Тому що ми дуже-дуже звикли такі сімейні прогулянки робити до Макдональдса. Бачите, які класні. Ось. І ось така ще, дивіться. Ну, це, мабуть, вже років на п'ять, я не знаю. Тому що сто шістнадцятий розмір, теж лупілу. Таке платтячко, це, мабуть, вже на наступний рік. Дивіться, яке воно гарне. Ну, просто супер. В неї схоже було, але теж вона вже з нього вирісла, виросла. І будуть, мабуть, вже вона в цьому, а ми в тому в її платтячко, і треба буде фотосесію зробити. <laughs> І наостанок, дивіться, просто супер костюм, я не знаю, якийсь такий він. Як знаєте, на луну кудись збираєшся. Класний такий комбез, бачите, він дуже довгий, тому я не знаю, він мені в кадр не поміщається. З таким яскравим акцентом оранжевим, дивіться, тут райдуга. Дуже офігезний ще за світовідбивачем, як завжди. Це лупілу, вон, бачите? Ось. І до них мама купила ще ось такі боти. Мені подобається, що в Європі всі речі, бачите, з написом, щоб тут написати там ім'я дитини, номер телефону батьків, якщо загубиться, щоб не допитували, де ти живеш і як тебе звуть.
Нельзя есть.
Ось. Дуже класні, бачите. Ну, типу, підтверджені, бачите, ортопедами. Ну, я думаю,
Холодильник это
дуже-дуже класно буде виглядати. У цих вона в цьому комбезі з цими сапожками. Це двадцять вісім. Такі. О, дивіться, тут навіть стирчить в неї хвіст, прикольно, я не бачила. Ось так. Дуже класно буде.
Кому? Я туда.
Ось така піжамка Леді Баг.
А как морковку я хочу есть? Ты хочешь есть?
Я не знаю, я її дивилась буквально трішки.
Да?
Я не знаю, чому так всі від неї фанатіють, але нам навіть у кіндері теж попалась Леді Баг. У тому великому, який я показувала. Бачите, такі шортики. Ну, це щоб спати. Хоча воно виглядає, як наче можна просто ходити по місту навіть.
Мы не будем с тобой.
Ось ця Леді Баг, яка попалась у кіндері, там ще в неї крила були, але де вона діла ці крила, я не знаю. Тому ось так. Та-дам! Хотіла показати, це бабуля подарувала ми, бачите, шістдесят два шістдесят вісім, лупілу. Ось тут мені подобається, що воно так воно пишеться, щоб ніде нічого, ніякі стікери не стирчали. Така, знаєте, літня осіння тематика. Бачите, які боді. Це вже, бачите, шістдесят другий, це вже наступний розмір. Ми ж поскладали, вон пакетик. І ось, бачите, такі приємні кольори. Воно трішки не так передає, тому що він більш такий темненький, а тут трішки пересвіт. О, може отак. Ну, так ближче. Ось, бачите, це ж супер adorable. <laughs> Супер класнюшка.
Штука. Бачите, які з довгим рукавчиком такі бодіки.
Мелкий.
Це прям на зараз, мабуть, класно, бо вони тоненькі, хебешні, ну такі бавовняні. А що в тебе в руці?
Мелкий. Учи меня куняки.
А що в тебе? Вкусняшки? Та ти що?
Там куняки.
Бачите, така прям, о, ось так краще передає.
Там не куняки. Там
І ще така ось біленька.
там коняки.
Це з новиночок. <laughs> Просто біленька.
Там коняки.
Просто класік. Ось, ще подарувала.
Мам, открой меня.
Ось зараз відкрию. Ось зараз в такому форматі ще подарувала теж шістдесят два шістдесят вісім. В них якісь ось вони такі суміжні розміри йдуть. Не просто шістдесят два і не просто шістдесят вісім, а якось тире, типу, через чорточку. Бачите, це на зараз, коли дуже спекотно. Воно таке, бачите, як нижня білизна зроблена. І дуже-дуже, бачите, з перфорацією. Ну, я дуже задоволена, тому що коли така спека тридцять чотири тридцять п'ять, то це саме те, що потрібно. Ну, цей мені навіть більше подобається, тому що він такий тілесний, прям, як я люблю. Так, ще ось нам такі шкарпеточки подарували з бджілками, сонечком. Тут ще ось продовження, ще сонечки. Ось. І, ну, просто такі жовтенькі. Потім це вже на виріст.
Мама, там не коматик.
Зараз це отак. Ще на виріст, але прикольно, дивіться. Капітан Краб.
Капитан Капа.
Так, але це вже сімдесят четвертий розмір, але це обновочки, то я вам показую. <laughs> See you later. Прикольно придумали. Не see you, а see ya. Ну, типу, море буде пізніше. Прикольно. Ось такий теж, бачите, ну, щоб на спекотну погоду, але я не знаю, сімдесят четвертий в неї, мабуть, вже буде зимою, то я не знаю. Може ще навесні. А, тут сімдесят чотири, вісімдесят, дивіться, теж суміжні такі розміри. Тому я думаю, ще політаю. І до них такі шортики. Це, мабуть, вже на наступне літо буде, буде вже бігати. Тому ось, ось так. Приколюхи такі. Ще мама подарувала, це вже, мабуть, на Новий рік. Такий подарувала, теж сімдесят четвертий, написано шість-дев'ять місяців. Йо-моє, прям як книжечка. Ось, бачите, такий. Ну, мені подобається. Якби було ж на Новий рік, то було б класно, але я не знаю, чи буде.
Мені здається, він якийсь завеликий, бачите? Хоч і сімдесят чотири, але в Європі роблять трішки, як наче на виріст. Я не знаю, чому мені так здається, але ще коли я Торі купувала, то мені так здавалось.
У тебя?
Бачите, який? О, це європейські вкусняшки Тора. Каже, відкрий мені.
Мама, нет.
Зараз відкриємо. А хто це? Хто це? Ти улибашка. А, ти улибашка? А, диви. Ой, Торка. І Торка.
Мама.
Та Русямба. Скажи ку-ку. Ну все, все. А, зараз дам. Ой, потягуйся. Це Тора полюбляє приходити і оце пестити нашу маленьку ми. Бачите, це любов. Ти заботушка? Ой, такі класні ви, дівчатки мої. Зараз включу.
Мама, очень долго, мама.
Ти класна? У.
Мама, очень долго.
Ай, хто тут?
Мама, нельзя фокать, мышонка.
Хто тут, мисьонок?
Нельзя, мышонка.